І з Олексієм завжди мріяли про власний куточок. Мріяли про власну кімнату їх дітки Назар та Аня. Сьогодні їх мрія здійснилась. Вони зростатимуть у власній оселі. Можливо, тепер мама дозволить завезти кішку чи собаку. Ось та ти хочеш, щоб тут твоє лішечко було. Твіє блетант? Бачу бетату, які вони щасливі у цю мить. Неважно, чи це велика квартира, дорога, чи з чомусь іншому. Ну, разом. Олексій загинув у серпні минулого року під час бойового вильоту. Я навіть не задумала, що таке може статися. Його чекала з дітками у нас були плани. Юлія продовжує службу в бригаді. Виховує діток. Вона одна із тих жінок, які зі сльозами на очах отримують ключі від квартир. Кілька десятків квартир розподілили між родинами загиблих, пораненими під час бойових дій та іншими соціальними категоріями. Першими помешкання отримують сім'ї загиблих у цій війні. Сьогодні українські воїни віддають найдорожче за мирне майбутнє наших дітей, але життя продовжується, як і продовжується боротьба українського народу. Пишаємося нашими захисниками та захисницями.